Всім привіт, це подкаст «Радіо Кнопка». Я Остап, ко-хост цього подкасту, старший дизайнер в Preply.
А я Гоша, Head of Product and ю екс в додатку Headway. Сьогодні говоримо про...
Досі, sorry, sorry, досі не можу звикнути кожен раз представлятися, це досі звучить крінжово, але, але нам сказали багато людей, що треба, тому, тому да.
Сука, жахливо. Жахливо, чувак. Так, сьогодні говоримо про тире. Неочікувана тема, неочікувано цікава тема для мене. Ми якось так за неї зачепилися, рефлексуючи про всі ці спори в LinkedIn, про ей ай-тексти, тире, про те, як вичислити тих лінивих людей, які використовують ей ай-шку, щоб написати свої дуже важливі пости в LinkedIn, і про тих людей, які мають про це дуже багато думок і якусь позицію. От. І якось так почали трохи копати, і виявилося, що в темі тире досить багато цікавого, досить багато неочевидних нюансів, про які сьогодні і поговоримо.
Так, і взагалі, в принципі, чому ми вирішили ще частково про це поговорити? Да, перша штука, тому що є ця думка, що якщо десь вжито довге тире, це зразу написала АІшка, це повний бред, тобто тому якби так було, то тоді би сенсу в тире взагалі типу не було і не було би сенсу його використовувати, але ні, це прямо орфографічна штука. І ми вирішили розібратися, як це впливає взагалі на дизайн. Тобто це така дуже маленька річ, яка говорить так само про якість дизайну, про те, наскільки ви, ем, ну, наскільки у вас є увага до деталей, як ви правильно розумієте ці всі маленькі речі, які насправді, з яких насправді складається хороший дизайн. Тому да, сьогодні ми говоримо про що таке тире, що таке дефіс, трошки що таке мінус, в чому це все, в чому різниця між ними і так далі. Так що, Гоша, давай, давай розказуй.
А, да, давайте почнемо з неочевидного, з історії появи тире, яка для мене стала, чесно кажучи, теж таким цікавим откровенням. Загалом, як все почалося? Період Ренесансу, тисяча чотириста п'ятдесятий рік, Гутенберг винаходить друкарський верстат. Раніше текст друкували, писали вручну, коли він винайшов верстат, то текст почали складати з маленьких табличок, де кожна літера була на окремому там металевому або дерев'яному шматочку, і типу з них склали текст і відтискали цей текст на папері. Таким чином люди просто змогли масово друкувати книжки, А, і, власне, це послугувало і розвитку дизайну, і десь ми, напевно, маємо дякувати Гутенбергу за те, що в нас сьогодні є робота на наших комп'ютерах. От, і, власне, тоді вже існував дефіс, бо він існував і в рукописному тексті, але для позначення якихось вставок в текст там, або думок, або просто вставних конструкцій, які там показували дії, почали використовувати довге тире, і на самому початку його використовували для того, щоб показати в кінці сторінки, що на наступній сторінці продовжується текст. А, і його почали використовувати, потім вже заадоптили для якихось вставок або пауз в текст. З цікавого, що потім, коли люди перейшли вже на друкарські машинки, про тире почали забувати через те, що на друкарських машинках був дуже обмежений сет, власне, символів, і люди почали використовувати декілька дефісів замість тире, і це трохи так замінило класичне там довге тире. І що прикольно, що мене завжди бісило, коли люди, люди використовують дефіси замість тире, тому що там Word або багато інших там сайтів, програм, вони заміняються автоматично тире, але іноді робить це досить погано, тому коли тобі в Телеграмі кидають текст, то ти бачиш ці два дефіса, і воно так... Око дизайнера все одно спотикається. Тобто, а, та, але, бачите, як виявилось, тут є така історична тяглість, що це, це не, не новомодний якийсь прийом, а виявляється такий цікавий workaround людей, які користувалися друкарськими машинками. От, і так завдяки комп'ютерам тире повернулося в вжиток, коли у нас тепер необмежена кількість символів, по великому рахунку ми можемо використовувати довге тире, коротке тире, мінус, дефіс і все це і різні символи з різними юнікодами. А, тому там можемо про це і поговорити. А давай, напевно, розберемо взагалі відмінності, там, а, які, які взагалі є символи цих е, рисок.
Угу.
А, та.
Е, так. Є три, по факту, основних штуки і мінус. Е, <laughs> мінус, давай так, мінус по-простому, він просто використовується в математичних формулах і все. Е, мінус реально, щоб його набрати, це треба трохи заморочитись. Є така штука, як Unicode, це типу якийсь набір символів досить кастомних, яких ти можеш, там ти можеш знайти цей мінус. Е, в загальному ми, ну, є три основних речі, да, це є дефіс або hyphen, hyphen англійський. Е, це найкоротша, ну, найкоротший за шириною символ. Е, це окремий розділовий знак, тобто Його, щоб надрукувати, це просто є окрема кнопка на клавіатурі. Е, вот. Все дуже, тут, тут ще все дуже просто. Да, потім є M-dash і є N-dash. M-dash в англійській мові в нас це просто, ну, довге тире. У нас це тире, правильно? Це найдовший, просто тире.
Просто тире.
У нас нема короткого тире, є звичайне тире. Тобто це M-dash, це найдовший з трьох розділових знаків. Щоб його набрати на Mac, це треба набрати Option плюс Shift плюс дефіс. На Вінді, як виявилось, все дуже навіть складно. Гоша це ресерчив, а ну розкажи в двох словах, як на Вінді набрати довге, довге тире.
Так, з цікавого, що це дуже класно показує відмінність підходу Apple і Windows, Microsoft, не знаю, хто там за це відповідає, що на... Це досить популярний знак в будь-якому разі, ну, тире – це не рідкісний знак, його досить часто вживають в тексті, і на Mac його набрати досить легко. Option Shift дефіс. На Вінді, щоб набрати тире, треба... Якщо ви щасливчики, у вас є клавіатура, де збоку ще є кнопки з цифрами, ви можете набрати там його за допомогою затискання Alt і на цій клавіатурі натиснути один нуль п'ять один. Тоді ви наберете довге тире. Це, чесно кажучи, абсолютно crazy. Я досить давно не набирав нічого на вінді.
Це, це просто якийсь такий ю екс, такий ю екс дивний. Я прям, я прям не уявляю, як вони до цього дійшли. А давай просто поставимо пароль на довге тире, я не знаю. І коротке тире так само набирається, але тільки один нуль п'ять нуль.
Ну да, да. Тут е, з цікавого, що на Вінді, в принципі, ну це, напевно, і на Mac є оцей от alt-коди, тобто ти будь-який символ можеш ввести цим alt-кодом, затиснувши Alt і натиснувши на цій бічній саме клавіатурі певний код, який відповідає символу.
Ой, Microsoft.
І при цьому це не можна зробити на інших цифрах, які зверху над літерами на клавіатурі. От. Інший спосіб ввести будь-який символ – це в меню символів на Вінді це кнопка Win, Windows, там з значком Windows і крапка. На Mac це Ctrl-Command пробіл, емоджі, меню, там є теж всі ці символи, і звідти їх можна витягувати. Але дуже дякую Apple за те, що це так легко зробити на їхній розкладці, бо ну, це прям дуже неочевидно.
Да, це правда.
Можливо, є якісь ще способи, але я їх не нагуглив, на жаль.
Е, так, от, в нас є M-dash, це довге тире, і є ще коротке тире, що означає, е, що, яке, яке називається N-dash, від букви N і букви M. Е, так, розкажи, Гоша, що саме так їх називають. Досить, досить дивна назва, якщо чесно.
А, та,
Я, типу, е, поки ми не розбиралися в цій темі, я якби знав, що існує M-dash, N-dash, я ніколи не задумався, чому саме так, типу, і воно дуже дивно назване, е, тому да, поясни в двох словах.
угу, да, це теж відсилає нас ще до тієї історії друкарського верстату, коли всі тексти складали з окремих табличок з кожним символом, і люди, які досліджують там історію типографіки, кажуть, що em dash називається M dash через те, що його довжина відповідає довжині великої літери М. Ну, чи відповідала тоді в ті роки, коли ще тексти там збирали з цих окремих символів на верстаті. Ну, і, відповідно, N-dash називається N-dash завдяки великій літері N, ширина якої відповідає там цій рисці. Дуже цікавий, неочевидний факт. Я не знаю навіть, чесно кажучи, чи це дійсно правда. Майже всюди, типу, написано, що так, але там хто знає, хто знає, можливо, історія нас обманює.
Е, да, Гоша дуже загорівся цією темою, насправді. Е, я прям бачу, як Гоша ресерчив, е, йому <laughs> супер цікаво було. Е, та, давай прям поговоримо про кожен з цих е, розділових знаків. Е, да. Не будемо вдаватись в супер деталі, типу там всі, е, всі коротше, правила їхнього використання. Ми поговоримо про основні. Ми тут хотіли зробити акцент все-таки на більше інтерфейсні речі, да, тобто з чим стикаються, власне, дизайнери. Е, Тому давай почнемо з простого, да, з дефісу. Дефіс, в принципі, це, ну, орфографічний знак. Його роль – це з'єднувати частини слів або е, якісь складові одного конкретного поняття. Тобто основні випадки вживання дефісу в українських і, ну, в українській і англійських мовах, вони суперсхожі. Да? Це е, об'єднувати складні слова і префікси, е, тобто це будь-де, що-небудь, тому, тому подібні речі. В англійській це для утворення так само складних е, слів і прикметників, як well-known, part-time, user-centered, наприклад. Е, вот. Дефіс, по факту, допомагає просто показати, що два слова спільно утворюють якесь одне єдине е, поняття. Е, другий кейс, який ми, в принципі, тут залишили, це переніс слів в кінці рядка. Ем, ну, в інтерфейсі ми слова не переносимо, але, але так то, так то буває. Да? Е, то коли ми переносимо одне слово і його розділяємо, то ми його розділяємо якраз дефісом. І останнє...
Да, я думаю, що...
О.
Sorry, я думаю, що коли ми ще сильніше упоримося після випуску про питання і про тире, я думаю, що ми прийдемо до того, щоб записати про те, чому в інтерфейсах не переносяться тексти, <laughs> а вдруг переносяться.
Ага. Оце, оце буде топік.
Слова маю на увазі.
Оце буде топік. Е, та, і третій кейс, е, насправді, я б сказав, якраз сильно інтерфейсний випадок, це номери телефонів, коди і дати. Тобто в англомовних форматах е, телефонні номери часто записують через дефіси. В українській, в українській традиції, ну, їх або розділяють пробілами, або групують, але, ну, дефіс теж може зустрічатися, в принципі.
І так само дефіс використовується в датах, типу там, не знаю, нуль нуль, там нуль першого, нуль другого, дві тисячі двадцять п'ятого, умовно. Ем, от. Це ос- ос- основні штуки. І ще на рахунок пробілів, теж всі ці штуки, вони по-різному використовуються з пробілами, що досить цікаво. Ем, тобто з дефісом е, з обох боків е, він ніколи не відділяється е, пробілами, тому що це як одна, одна, це як частина слова. Е, ні в українській, ні в англійській мові він завжди просто прилягає до, до частини слова, яку він об'єднує. Так от.
А, та, що погнали до більш довгих символів. А,
Да, ту, с- сама, сама жесть, я б сказав, типографічна жесть починається тут. Давай, Ваш.
та, да, це, це правда. Да. Спочатку є сенс поговорити про mdash, воно ж довге тире, воно ж насправді просто тире, тому що, як виявилось, в українській, там, в українській мові немає короткого тире, воно ніяк не регламентовано в використанні, у нас є тільки одне довге тире. В англійській мові воно називається mdash, знову ж таки, на честь довгої літери, великої літери M. От. Це найдовший з цих, найдовший з рисок. Нагадаю, що можна його поставити за допомогою Option-Shift дефісу. І є дуже багато правил використання там пунктуації там, в мовах, як там, коли ставиться тире. Найпопулярніші там це і в українській, і в англійській, це коли там одна частина речення пояснює іншу частину речення, або коли в нас є там вставна фраза в реченні. Їх є супер багато, насправді я, напевно, не хотів тут сильно зупинятися. Єдине, що цікаво, що в українській мові різні простори, проміжки, вони, в них використовується саме довге тире, і ми в довгому, перед і після довгого тире ставимо пробіли в українській мові. А в англійській мові, що цікаво і що дуже відрізняє, там, це така дрібничка, мені здається, дуже прикольно, що в англійській, американській ми не ставимо пробіли після і перед тире, а в британській ставимо. І це теж там момент, де британці і американці не змогли домовитися, тому всі, <laughs> всі ставлять це по-різному. Українською перед і після тире завжди є пробіл. От. А, Даш, а...
А, з прикольних я, я додам тут до mdash, цікаві є. Взагалі досить цікаво було це ресерчити і дивитися, типу, наскільки відрізняються, умовно, гайдлайни в різних систем, і що вони використовують, і що вони рекомендують використовувати. Наприклад, Про em dash, напевно, найбільше було. Типу, Material рекомендує не використовувати em dash взагалі. Тобто вони використ... вони рекомендують розбивати думку просто на два речення або використовувати дужки двокрапку. Тому що е, тире може якби ускладнювати сприйняття. А і тут цікаво про то, типу, що ем, це чисто про візуальне сприйняття, насправді. Тобто вони стараються не використовувати його, щоб текст здавався легшим, ем, краще, ну, краще його сканувати було, і взагалі якби легше е, його розуміти. Е, як вони це пишуть? Вони пишуть: "Em dashes are best avoided in U X writing". Е, тобто вони рекомендують прям переписувати ці речення, щоб не використовувати довгого тире. Е, Apple, наприклад, ем, радить використовувати довге тире згідно правил англійської мови. Тобто в Apple такого нема, в них все окей з em dash. Ще, ще цікава штука, що Material Design рекомендує, якщо вже треба, типу, відокремити частину тексту в U I, то ставити en dash, тобто менше тире, ем, але відбивати його пробілами з двох сторін. Що, ну, що дивно, <laughs> що я не можу просто поставити довге тире без пробілів, так як, в принципі, і мало би бути.
Мені здається, у Гугла якийсь у Гугла якийсь біф з цим, з довгим тире. Насправді цікаво. Але це прикольно, знаєш, що в Apple просто кажуть, використовуйте так, як ви використовуєте в мові. І це взагалі показує, мені здається, у Apple взагалі є отакий, знаєш, трохи книжний стиль загалом. Типу, вони, типу, в рекламі використовують довгі тире, і оцей, типу, навіть шрифт, там, той самий, не знаю, Сан-Франциско, мені здається, він такий...
Угу, угу.
Коротше, є такий трошки книжний вайб, і прикольно, що Google прям, прям проти довгого тире, і в них прям щось, щось з ним не склалося.
Я, я плюсую. Оце, оце так beef, оце так beef. Е, так, е, давай розкажи ще про en dash, і там ще перейдемо до історій цікавих.
Угу. Так, en dash – це коротше тире. Воно є в англійській мові для того, щоб показувати певні діапазони. Це діапазони чисел, наприклад, там десять-п'ятнадцять кілометрів, діапазони дат, там, не знаю, дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. А також для того, щоб показувати напрями, можна сказати, напевно, і як да, ну, напрями географічні, наприклад, там Київ-Одеса, або там Лос-Анджелес, Сан-Франциско. В англійській мові між цими частинками у нас ставляться короткі тире, тому що це, відповідно, проміжки.
А, і що цікаво, що в перед і після ndash, тобто короткого тире, ніколи не ставляться пробіли в англійській мові, тільки якщо ви не Google. Бо якщо ви Google, <laughs> то ви кажете, що у нас немає довгого тире, тому ми маємо ставити замість, якщо нам вже дуже треба використати тире, використовувати коротке і ставте пробіли там до і після. От. Цікаво, хто переможе і як людство заадоптить це правило чи не заадоптить в своїй мові. Коли готувався до цієї теми, взагалі зрозумів, що є так багато нюансів і там просто пунктуаційних, і інтерфейсних в цьому всьому. І насправді не важливо, чи там текст там може написати аїшка з тире, чи там не може, але досить важливо розуміти самому, там, як всі ці символи використовуються, в яких ситуаціях, бо, знову ж таки, ну, по-перше, там половина дизайну – це тупо написання тексту і вміння писати цей текст, і важливо там розуміти, як ми використовуємо такі символи, як тире в нашій мові і в англійській мові. От, а друге, насправді для мене було дуже великим відкриттям те, що там в номерах використовується саме дефіс, що там Google не любить використовувати тире і всі такі речі. Я думаю, що це дуже прикольно, знаєш, не те, щоб там це те, що прям дуже сильно допоможе там мені або всім іншим бути там супер дизайнерами. Ні, це скоріше якісь деталі, але дизайн складається з деталей. Я думаю, що вміти там вчасно зрозуміти, що тут, виявляється, треба поставити коротке тире, тому що це діапазон, а тут поставити дефіс, тому що це номер телефону, а, а тут не ставити довге тире і розділити речення на два. Думаю, що це класний skill для дизайнера, для райтера і взагалі досить цікава тема. Чесно кажучи, мені було просто супер весело і цікаво трошки в цьому розібратися, посидіти на форумах людей, повернутих на пунктуації українській мові, щоб зрозуміти, що в українській мові, в принципі, немає короткого тире, його використання не регламентоване. А, але, знову ж таки, я думаю, що його окей використовувати і в українській мові, в інтерфейсах, бо так чи інакше глобалізація змушує нас якось наближати там використання там нашої мови до англійської. І це дуже прикольно, супер короткий епізод, але я дуже кайфанув від підготовки, тому сподіваюсь, комусь ця інформація знадобиться і буде цікава.
Е, та, це правда. Тому, да, ставте правильне тире і дефіс. З вами були Остап і Гоша і подкаст «Радіо Кнопка». До нових зустрічей.
Супер, до нових зустрічей. А також ставте дефіс, тире, лайки, підписуйтесь, радьте своїм друзям, колегам, мамі, бабусі і всім, хай вони теж знають, як ставити тире, і слухають подкаст «Радіо Кнопка» і пишуть нам фідбек.
Супер.